З прийдешніми святами всіх! Закінчив я сьогодні наші курси. Перші курси, які у нас проходили в режимі дистанційному, змішаному режимі. Отже, ми лекції проводили в онлайн синхронному режимі, а потім студенти навчалися в онлайн асинхронному режимі на наших навчальних відео, як за відкритими відео, так і за посиланнями на закриті, закриті відео стосовно саме методик масажу. А після цього вони знімали самі свої відео і відправляли його мені для аналізу. І ми тоді знову в онлайн синхронному, тобто очі в очі форматі, розбирали їх е, творчество. <laughs> Я робив зауваження якісь, якісь поради, і таким чином ми відточували техніку масажу, а потім ще і контролював я вірність виконання методик масажу. Отже, система спрацювала. У мене були, були певні перестороги щодо ефективності, але все склалося. Ну, завдяки, звичайно, бажанню хлопців і дівчат, які навчалися. Отже, якщо сильно захотеть, можна в космос улететь. Отже, хлопці і дівчата, працює наш метод, працює система, відпрацьована вже, можна запускати для того, щоб більша кількість людей дібралися до вмінь і знань з різновидів масажу, опанували техніку ефективно, я в цьому вже тепер впевнений, достатньо ефективно, а далі тільки їх практика буде їм допомагати. Ну і час від часу консультування знов зі мною. Я не розриваю, а в жодному разі не розриваю а, зв'язки зі своїми учнями і готовий відповідати на їх питання щодо консультування частних випадків і так далі. А всім потенціальним нашим слухачам я бажаю вдалого року, я бажаю спокійного для кожного спокійного року, здоров'я і нам всім разом перемоги. Отже, зі святами!